Цьогоріч зима здивувала українців аномально теплою погодою, і ця тенденція продовжиться також навесні. У кінці березня очікується майже літня температура повітря. Про це нам повідомляє Укргідрометцентр. Так, взимку уже суттєвих морозів не передбачається, і останні дні лютого будуть досить теплими. Температура повітря вночі коливатиметься від -3 до +3 градусів. У той час, як вдень термометри покажуть +4 +9 градусів, проте вологість повітря буде підвищеною. Перший місяць весни порадує українців потеплінням. Так, температура повітря сягатиме +9 +11 на більшості областей України, а на заході країни може підвищитись до +13. При цьому очікуються незначні опади та збільшення кількості сонячних днів. Дорогі глядачі, 65% вас дивляться наші прогнози без підписки. Підтримайте нас, підпишіться на канал, ми вам будемо дуже вдячні. Така погода протримається до другої декади березня, після чого стане ще тепліше. Проте сонечка поменшає. Втім, на заході та півдні України у деякі дні стовпчики термометрів піднімуться до +14 +18 градусів. Квітень зустріне українців похолоданням. У Карпатах може випасти сніг, а на решті території України очікуються перші весняні зливи та грози. Проте така погода буде недовго, і вже з другої декади квітня в Україні очікується стрімке потепління та майже літня погода. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!